Нещодавно делегація з Шостки повернулася з навчальної поїздки до Польщі, де переймала досвід сусідів з питання відновлення. Про це розповіла начальниця управління економіки Дар'я Гребенюк.
Дякуємо уряду Польщі та народу їх країни за надану можливість. Ми ознайомилися з об'єктами, які були ревіталізовані та відновлені за рахунок коштів Європейського Союзу, коли такий процес проходила Польща і на даний час проходить Україна.
7085 внутрішніх переселенців нині перебувають на обліку в управлінні праці та соціального захисту населення. Це на 9 осіб більше, ніж у попередній звітній період, повідомила начальниця установи Антоніна Наймитенко. Водночас фахівці денного центру проводять роботу з постраждалими від домашнього насильства та їхніми кривдниками.
Проведена відповідна робота з 4 постраждалими, мобільною бригадою соціально-психологічної допомоги охоплено 5 осіб за 5 адресами. Також продовжується робота з кривдниками відповідно індивідуальних програм. Таких осіб у нас на сьогоднішній день 2.
Про нову державну послугу «Скринінг здоров'я», яка вступить у дію з 1 січня наступного року і розрахована на осіб віком 40+, розповів начальник управління Центр надання адміністративних послуг у місті Шостка Андрій Нерода.
Можна буде отримати дану послугу або через застосунок «Дія», або безпосередньо звернувшись до Центру надання адміністративних послуг.
Минулого тижня Шосткинський ЦНАП надав громадянам 604 послуги. Так, стосовно відстрочки від мобілізації до установи звернулося 15 осіб. 2116 отримали довідки та витяги з реєстру територіальної громади, 20 – з державного земельного кадастру. Шестеро людей звернулося з питання оформлення компенсації за пошкоджене майно.
156 осіб було знято з реєстрації місця проживання та 47 зареєстровано за місцем проживання.
У свою чергу міський голова Микола Нога звернувся до керівників структурних підрозділів Шосткинської міської ради з проханням надавати всебічну підтримку ветеранам російсько-української війни та демобілізованим шосткинцям.
Надайте необхідну допомогу, підтримайте словами. Впереді новорічні дні, і тому ми не повинні їх забувати, ми повинні дякувати всім, хто захищає Україну.